Академія української преси здійснює проект разом з посольством Сполучених Штатів Америки в Україні по підтримці локальних медіа. І коли виникла ідея цього проекту, ми, звичайно, про «Обрії Ізюмщини» згадали, бо це один з яскравих прикладів того, як має діяти локальна журналістика в Україні сьогодні в важких умовах військового стану в прифронтовій зоні, в даному випадку от на деокупованій території. І ми будемо раді, якщо наша допомога якось посприяє діяльності газети. І, в принципі, от, на мою думку, Ізюму повезло, що є тут люди, ентузіасти, які гарно роблять свою справу і допомагають аудиторії краще орієнтуватися в сьогоденні, допомагають зрозуміти, як діяти в складних умовах, в яких, на жаль, ми зараз знаходимося. Ізюмщина дуже сильно потерпіла внаслідок війни. Ну і обов'язково треба писати, пам'ятати про це, не забувати загиблих. І тут газета теж робить свій внесок. От. І, звичайно, треба думати про майбутнє, про відновлення, про шляхи, якесь поліпшення ситуації для людей і в побутовому плані, і в соціальному плані. І теж тут газета буде на передовій. І таким чином газеті бажаємо розвиватися, Україні бажаємо миру, ну і Ізюму процвітання.